Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko.ua. Ми продовжуємо знайомитись з продукцією від Proove Gaming. Минулого разу в нас була на огляді мишка і, до речі, дуже класна. Якщо не дивилися огляд, то десь отут буде світитися, переходьте та обов'язково подивіться. Цього разу в нас на огляді дві клавіатури. Вони гарні по ціні та по якості. Почнемо з більш старшої, так би мовити, моделі. Це в нас Proove Gaming Sideswap. Дуже цікава клавіатура, буде цікаво, тож поїхали! Зараз давайте поглянемо, що ж в коробці. Окремо хочу відмітити саме пакування у Proove. Воно виглядає дійсно дуже стильно, мінімалістично і сучасно. Зараз на ринку дуже мало пропозицій в такому дизайні. Я розумію, коробка не для кожного <laughs> важлива, це дійсно так, але дуже приємно, коли ви покупаєте якусь продукцію і вона дуже гарно запакована. Тут з цим ніяких питань немає. Ця модель в нас, я нагадую вам, Proove Gaming Sideswap, клавіатура TKL формату, тобто без цифрового блоку. Зараз подивимось, що всередині. Коли ми робили огляд на мишку Proove Gaming Raid Pro, мені дуже сподобалося пакування. Це дійсно так, тому що виглядає воно супер преміально. Подивимось, цікаво, чи так тут. Вау, друзі, ну подивіться на це. Відкривши упаковку, одразу зустрічає, ну, воно виглядає прям супер класно. Це дійсно так. Нагадую, що клавіатура не супер дорога, вона дійсно доступна. І це механіка. Так, не бездротова, але маємо, що маємо. Прикольно, мені дуже подобається те, як обрали колір. Сама клавіатура, на жаль, чорного кольору, не фіолетова така, але виглядає пакування прям супер класно. Поки клавіатуру відкладу, тут в нас макулатура, вона нікому ніколи не цікава. Що ж тут є ще? Ага, два ось таких пакетика. Цікаво, що ж всередині. Так, друзі. І так, почнемо з меншого. Ага, тут у нас знаходиться одразу пулер. Він досить цікавий, з логотипом. Нагадую, що клавіатура має hot-swap. Я знаю, це не багатьом з вас потрібно, але якщо ви хочете змінити перемикачі на якісь більш свої, підтримка трьохпінових конекторів – це дуже зручно. Далі, що ще в нас? Декілька. Ага. Зараз. Два перемикачі в комплекті. Це в нас Outemu Red на 50 мільйонів натискань. Досить надійні, тихі, майже не клацають. В другому пакетику в нас, скоріш за все, кабель. Так, все вірно, це в нас кабель чорного кольору, він не паракорд, довжина 1,5 метри. Цікаво, чому не паракорд. Паракорд виглядав би краще, мені здається. Але по якості він звичайний стандарт USB-C на USB-A, є ось така гумова стяжечка, звичайний стандартний дріт. Давайте подивимось тепер на саму клавіатуру. Клавіатура важить 1 кг, вона не важка, і я відчуваю одразу, що вона не металева. Не знаю, добре це чи погано, зараз подивимось. Я ще її не бачив, тому реакція буде максимально чесною.
Пакування прям дуже подобається. Ага. Одразу можу сказати, що вона із пластику. Пластик в нас матовий і він досить маркий. Одразу можна це побачити ось тут. Тобто залишаються відбитки, я не знаю, видно вам на відео чи ні. Але щодо пластику є запитання. Я звик до того, що частіше за все клавіатури вони мають металеву, алюмінієву основу, тут пластик. Це, скоріш за все, непогано, тому що вона не важка, всього кілограм, але щодо самого пластику, те, що він матовий та залишає відбитки, це залишає запитання. В цілому клавіатура виглядає непогано, задня панель має ось таку звичайну стандартну типічну форму, є декілька ніжок. До речі, ніжки для зміни положення, в нас їх два типи. Є великі та маленькі, тобто три положення клавіатури. Повністю на столі, трохи вище і саме високе. Виглядають також непогано. По звуку також досить цікаво. Давайте під'єднаємо до комп'ютера, подивимось на підсвічування та поговоримо про неї більш детально. То що ж, під'єднав я її до комп'ютера і одразу можу сказати, що підсвічування клавіш, воно прям супер-супер слабке. На верхній панелі, де в нас логотип, підсвічування класне, чітке та яскраве, все, що під кейкапами, воно прям ну супер таке, ну я не знаю, друзі, ну занадто воно не яскраве. Ще прикол в тому, що кейкапи, вони такі, знаєте, темні. Тобто вони так, з українською гравіровкою, тут тільки англійська та українська, за це окремий лайк, це прям супер, але підсвічування не вистачає. Це дійсно проблема саме цієї моделі, я впевнений, тому що друга модель, ми її подивилися, це зараз я вам кажу про Sideswap, є ще ж інша клавіатура, в них Everfrost. І Everfrost має дуже яскраве та чітке підсвічування. Так, в повній темряві питань не буде, воно все видно, все гарно, але якщо у вас приміщення має непогане освітлення, типу як у нас, то підсвічування його майже не видно. Тобто ви самі бачите, ось я вам показую. Подивіться. Просто верхня панелька, вона світиться, а все, що нижче, звичайні клавіші, них майже не видно. Що хочу додати. На верхній панелі в нас є зміна гучності, вимикання повністю гучності та швидкі клавіші. Це прикольно, плюс є також клавіша FN, яка перемикає підсвічування. Режимів дійсно багато. Так, яскравість замала, але режимів підсвічування багато, і це прикольно. Плюс є швидкі клавіші на клавішах F. Без цифрового блоку маленька така клавіатура зручна, але все ж таки є питання по якості підсвічування. Її особисто мені не вистачає, і це прикро. Хочу нагадати, що клавіатура має hot swap, тобто ви можете зняти базові свічі. Тут Outemu Red, нагадую, вони на 50 мільйонів натискань і, в принципі, надійні та непогані, не клацають, тобто досить тихі. Але якщо хочете змінити, будь-який трьохпіновий свіч підійде. Знімаються досить тугенько, майте це на увазі, використовуючи комплектний пулер, намагайтеся нічого не зламати. Але як тільки знімете, питань не буде, трьохпіновий свіч підійде. Але будьте обережні.
То що ж, які ми можемо зробити висновки щодо клавіатури Proove Gaming Sideswap? Мені клавіатура сподобалася, але з нюансами. Мені не подобається точно, що вона з такого матового пластику на основі, це не прикольно. Якби вона була алюмінька, було б прям супер класно. Вона м'якенька, тихенька, до цього питань немає. Реагує швидко, тобто проблем ніяких з заліпанням також немає. До речі, хочу додати, що у майбутньому Proove Gaming опрацюють свій застосунок для ПК, і можете, я впевнений, що можна буде змінювати налаштування через ПК-застосунок. Ще з прикольного те, що тут є hot swap, можна замінити свічі на інші, якщо це необхідно. В цілому клавіатурка за свої кошти непогано, можна продивитися. Якщо сподобався вам цей ролик, поставте вподобайку, підписка на канал, залишайте, звичайно, коментар та до зустрічі у наступних роликах.